Слава Ісу! Наскоком сьогодні гостить дуже дорогого гостя, і це не якась там фігура мовлення, а великий крупний бізнесмен, засновник компанії West Development Group Сергій Планджиєв завітав до мене. Сергію, вітаю.
Вітаю, Роман. Дякую за запрошення.
А як це бути крупним бізнесменом в такій корумповано бідній країні, як наша, де всі такі бідні, що потім столи на Різдво ломляться і нема де припаркувати третій джип? Як це жити в такій країні?
Ну, перше, я би не сказав, що я <laughs> такий крупний бізнесмен, як ти мене представив, але маю дотичність <clears throat> до певних підприємницьких процесів в регіоні.
І з знаних торгових центрів, так що тут така штука. Не будьмо скромні. <laughs>
Так. Тобто це в певному періоді часу, це на 2007 рік ми заснували перший в Україні інтер'єрний торговий центр. Він називається "MARK", він на сьогоднішній день існує. <clears throat> Пізніше ми почали масштабувати бізнес, з'явилося "Три Слони", вже як найбільший в Західній Україні проект, 18 тисяч квадратних метрів.
Угу.
Ну і є невеличкі проекти наші під назвою "Гора", які розміщені в місті Стрий, і зараз у нас нова локація в рідному місті Стрий, власне.
В рідному місті Стрий. Ну, в рідному місті вже там якісь готують місце, якісь там поставити бюст, там, чи вже щось. Ні?
Не знаю, як бюст, але ми також несли культуру певну,
Культуру яку?
культуру інтер'єрного бізнесу, як він має бути сформований, власне, в тому числі в рідному місті.
І тут всі наші глядачі, а ви підпишіться на наш канал, ну ті, які дивляться по пам'ятках ЮНЕСКО у Львові, де екстер'єрно ставляться євровікна, оббиваються вагонкою, а інтер'єрно у всіх і мені яблук в жопу на мільйон рублей, і зробіть мені пшонка стайл. Як оце привчити людей, які звикли, що по-багатому це коли все блистить, і все отаке уродливе, як в пшонки на дачі, як їх привчити <laughs> до культури інтер'єру?
Ну, насправді, тут є в даному випадку наша функція <clears throat> як девелопера, як компанії, яка формує концепцію торгівельної нерухомості, власне, формувати сенси і культуру представлення тих чи інших операторів, враховуючи тенденції і так далі.
Угу.
Тобто, дійсно, був період <clears throat> певний в історії нашої України, тобто, починаючи з 90-х років, там а-ля пшонка стайл.
Пізнє донецьке бекоко ми називаємо.
Але це тобто ми ніколи не сповідували цієї культури, тому ми старалися відвідувати правильні виставкові майданчики для того, щоб розуміти тренди, які, власне, були в тому чи іншому періоді. Тому ми,
Ну так що, смаки з'являються, рагулізм відходить чи ні?
ну, смаки суттєво помінялися, тому якщо ми говоримо <clears throat> а-ля пшонка стайл, хоча це ти зрозуміло, що це таке сленгове поняття, ось, але цього стало, ну, якщо в відсотковому співвідношенні, звісно, що є категорія клієнтів, які сповідують цю культуру, Ну, це там буквально, можливо, 1%.
Ага. Ага.
І це насправді тішить.
Це добре, це справді таке дуже оптимістично звучить. А мені завжди було цікаво, я пам'ятаю, в який я був шокований, заглядаючи у прозорі вікна будинків дуже дорогого міста Осло. Це одна з найдорожчих країн Європи, Норвегія. Вони дуже транспарентні в прямому розумінні. Там бізнес, якщо б там продавали би штори, там би цей зразу банкротом би був, бо вони не шторять вікна. А потім дивишся на їхні інтер'єри, вони такі аскетичні, так ніби це схимника якогось загнали в печеру Києво-Печерської лаври і сказали: живи собі. Ну, от, а оцей аскетизм скандинавський і, скажімо так, європейські тренди іншої Європи, бо в них там все таке дуже, дуже модерне, але разом з тим з бекграундом таким європейським. От що ближче українцям зайде? Що буде Планджиєв просувати в найближчий час?
Ну, насправді, <clears throat> вітчизняний виробник за останніх 15 років дуже суттєво виріс. І він пропонує власне рішення інтер'єрні, які виробляються в Україні на досить високому рівні, і це з точки зору естетики, якості виконання і так далі. Тому <clears throat> зараз дійсно люди
Так, а куди? В аскетизм чи більше от в такий якийсь модерн?
ну, більш, скажімо так, раціональний функціоналізм, я би так сказав.
Угу.
Тобто <clears throat> зараз споживач, він вже чітко розуміє, ну, тому що ми, по-перше, живемо в певному інформаційному просторі, ми розуміємо, як це може бути в порівнянні з тим, що було, наприклад, там 15 років тому. Відповідно, кожен для себе під свій смак, тому що це все суб'єктивно, може собі <clears throat> прийняти рішення щодо купівлі тих чи інших предметів інтер'єру чи меблів. Знову ж таки, немалу роль відіграють дизайнери, архітектори, які також несуть цю культуру на базі, в тому числі, наших площадок, які ми формуємо стосовно.
А люди замовляють їх послуги? Кажуть: слухайте, от є хата, от стільки-то квадратних метрів, тільки, ну, я ж не буду ставити жлобський якийсь там сервіс і з чехословацьким хрусталем всередині. Мені красиво треба ж.
Абсолютно. Ну, я вважаю, що <clears throat> цей сервіс досить динамічно росте в зв'язку з тим, що ну, кожен споживач, він повинен розуміти, що на ремонт він в будь-якому випадку витратить якісь кошти. І якщо ці кошти витрачені без фантазії, то ти будеш жити в цьому ремонті, який ти зробив. А коли <clears throat> спеціаліст підкоригує певну кольорову гаму, функціонал і так далі, тобто це <clears throat> набагато простіше стає перебувати в цьому просторі, і ти щодня отримуєш задоволення.
Угу. Отак от пишеш там, а де Сергій Планджиєв? А Сергій Планджиєв в Аспені, а для чого? Прокачка мізків. Що значить прокачка мізків? Успішний вже бізнесмен. Що там ще вчитися?
Ну, Аспен – це дуже широка тема, насправді, так.
Ні, але загалом, тобто що, весь час щось треба розвиватися, підучувати, щоб не випасти з бізнесу, чи як?
Абсолютно. Ти повинен постійно розширювати свої горизонти, спілкуватися в певному колі людей для того, щоб <clears throat> розуміти, можливо, якусь іншу точку зору і розуміти інші сенси.
Угу.
А тим більше на платформі Aspen це дуже крутий досвід і рекомендую підприємцям, хто готовий до такого крутого інтелектуального штурму, прийняти участь.
Ну, це зрозуміло. Добре, але трошки з іншого боку. Бізнес не живе в вакуумі. Бізнес живе в реаліях, а в цих реаліях немає єдиних правил. Тому що, ну, в кожному регіоні є свій смотрящий, є свої бандюки, мафія, своє керівництво. Ну, ми ж пам'ятаємо, що таке було, наприклад, бізнес Майдану у Львові, коли на митниці були уроди. Ну, ми пам'ятаємо Медведчука і других козаків. І все. І в бізнесу вже є у Львові окремі, наприклад, проблеми, і вони відрізняються від там ментовського СБУшно-мафіозних у Харкові, наприклад. Та, от в цьому випадку з досвіду, коли найважче, за якої ери найважче було конкретно тобі?
Ну, ви знаєте, насправді ми з такими епізодами не стикалися ні разу.
Що, не було наїздів?
Ніколи не було наїздів, враховуючи, що ми свою господарку ведемо чесно, ми об'єднуємо навколо себе, скажімо так, правильне ком'юніті формуємо серед підприємців, які сповідують наші цінності і так далі. Тобто ми безпосередньо як компанія з такою історією не стикалися. Але звісно, що це така печальна сторінка в нашій історії.
А в часи Азарова, або в сьогоднішні часи генія економіки Гетьманцева.
Ну, скажімо так, звісно, що якщо глобально, кожен з нас стикається з цією проблемою на рівні економіки в Україні і розвитку підприємництва.
Угу.
Ось, якщо ми говоримо безпосередньо персонально до нас, до нашої компанії, то таких кейсів, слава Богу, не було. Тому що, я ще раз повторюю, ми не такий крупний бізнес, скажімо так, він має певне якесь, можливо, значення в регіоні, але, розумієте, це ніша дуже специфічна.
Що, ніхто не пробував зайти там?
Це, по-перше, це товари не першого вжитку, тому ми зараз от цей період...
Угу. Так там ж не по товарах, там завжди по обігу коштів. Ага, ось вони прибуткові, ось вони успішні, ось в них росте. Значить, пора зробити гоп-стоп.
Ну, ви знаєте, враховуючи те, якщо ми згадуємо, скажімо так, цих персон, да, трошки іншими категоріями мислять, і ці бізнеси точно, напевно, не зовсім цікаві для того, щоб там рейдернути і так далі.
Угу.
Тому що <clears throat> я вважаю, це в певній мірі інтелектуальний бізнес, ним потрібно постійно займатися. І якщо ми думаємо, що просто там збудувати там торгівельний центр і наповнити його будь-як, і купи-продай, ну, цикл його життєвий буде дуже короткий.
Бутіками і купи-продай, так?
Тобто це живий організм, який потребує постійно якихось інновацій, тримати руку на пульсі, слідкувати за трендами, вчасно робити реновації, переміщення і так далі, для того, щоб він був актуальний постійно.
Друзі, не мучтеся, якщо чуєте невідоме слово, зразу загугліть. Так, <clears throat> робимо вигляд, що ми теж в контексті і рухаємося далі. Але в цьому випадку від якогось десь такого пресингу саме до філософії. В принципі, нормальний розвиток – це конкуренція. Конкуренція по-українськи, ну, по-західноукраїнськи. Це дико, це дикий захід, чи це цивілізовано.
Знаєте, <clears throat> конкуренція – це дуже добре. Насправді це розширює твої, знову ж таки, повторюсь, горизонти. Якщо конкуренти сильні, я тільки за те, щоб конкуренція була чесна, правильна, і щоб ти міг повчитися в конкурентів і, можливо, впровадити ті чи інші, скажімо так, процеси в себе в компанії, ну, але вже під своїм імпровізом, під своїм соусом, в своєму.
Так, але ми в цьому випадку виглядаємо цивілізовано на тлі хоча б навіть наших сусідів, там, ну, західних, там, Польща, Словаччина, Угорщина, от в порівнянні з наш бізнес західноукраїнський, він який?
<laughs> Ну, звісно, що у нас є своя специфіка регіону, і в кожному регіоні безпосередньо. Тобто в Одесі є своя специфіка, на Галичині є своя специфіка, але я, в принципі...
Ну, а як ці специфіки порівняти? В чому специфіка західноукраїнська і чим це відрізняється від бізнесу по-одеськи?
Ні, ну тут питання ментальності, напевно.
Ага.
Тобто, скажімо так, вміння ведення перемовин, скажімо так, під своїм соусом, прийняття тих чи інших рішень, скажімо так. Знову ж таки, регіони, вони в тому і є момент, що вони відрізняються і в культурному форматі, так і в діловій активності.
Ну, так, а зараз все перемішалося, зараз все перерелокувалося, тобто хто гарантує, що завтра не доведеться виходити на якусь кооперацію, наприклад, з тим самим одеситом. І тоді Сергій і одесит. І от що, де там може бути тертя?
Абсолютно нормально. У нас дуже багато колаборацій відбувається з одеськими підприємцями.
О. І нема проблем.
Абсолютно жодних проблем. Тут,
Ну, так зараз глядач каже, так щойно ж говорили, що є ментальні розбіжності.
ну, ментальне є розбіжність. Тут питання, яку ціль ми переслідуємо кінцево як підприємці, тобто в наших домовленостях. Тобто, якщо ми формуємо якусь спільну ідею, спільні якісь там певні сенси і розуміємо, до якого кінцевого результату ми йдемо, тут культурна, скажімо так, культурна відмінність між регіонами, вона, ну, стає в другу, скажімо так, певну площину. Тобто тут зараз задача стоїть, щоб проект той чи інший відбувся.
Ну, якщо ми там євроінтегруємося в якійсь там перспективі, в якійсь там формі, то на нас будуть дивитися як на дикунів, чи нас будуть боятися, так як зараз от бояться оці польські фермери і польські путіністи, перевізники.
Ну, я би так не сказав, що нас будуть дивитися як дикунів. Ми бачимо приклад експансії наших компаній В першу чергу в Польщу, тобто це і Нова Почта, і ряд інших компаній, які успішно себе декларують, пропонують альтернативні сервіси.
Тобто нас будуть боятися як конкурента, а не як дикуна.
Абсолютно вірно.
Добре.
Абсолютно. Це ж питання від підприємця, яку культуру він несе, як побудований його бізнес.
Угу. А я про інше ще хотів, щоб ми поговорили, бо всі подумають, що ми тут якісь бізнес-тренінгову розмову собі закатали. Нічого подібного. Просто я дивлюся, що люди, які мають уміння, талант заробляти гроші, одні такі, як скнари, а інші меценати. І от я не міг ніколи зрозуміти, ну у нас немає ні закону про меценатство, нічого, у нас нічого не цивілізовано, але і в нас є меценати. І є люди з такими бабками, і вони ніяк не хочуть з ними поділитися. Де тут є вододіл? Як воно все відбувається? Сергій Планджиєв – меценат. Що спонукає? За яким принципом?
Ну, знову ж таки, вміння віддавати – це в певній мірі мистецтво і те, що в тебе всередині. І я вважаю, що <clears throat> якщо в тебе трішки більше щось виходить в цьому житті, ти можеш створити якусь додану вартість, ти повинен цим поділитися. Ну, принцип там десятини і так далі. Тобто тут же питання, як ти розподіляєш своє меценатство, в які напрямки ти її скеровуєш, теж.
Так, а в які? От конкретно ти, в які бачиш?
Ні, ну якщо на сьогоднішній день ми розуміємо, що це допомога армії, це різні...
З фондами, так?
Це є конкретні бригади, це тиха історія, є фонд, є фонди, є прийняття участь в аукціонах, приятелі мої, які організовують.
Чи з конкретними бригадами? Ну, ми її не підсвічуємо, так. Угу.
Тобто це різні платформи, в яких я приймаю участь.
Ну, це зрозуміло, це Збройні сили, інституція з найвищою довірою. А в речі такі, які не пов'язані з війною, з фронтом і Збройними силами. От що лежить до душі? Ну, от прийде зараз якийсь там, я поет, зовуся Цвєтік, у мене до вас привітик, я тут заримував пару віршиків в стилі Васі Куйбіди чи Олександра Мороза. Видайте мою книгу так, щоб вона була круче, ніж будь-кого. І що тоді відповідає Сергій Планджиєв до такого прохача?
Я абсолютно позитивно реагую на такі історії.
А якщо це графоман?
<laughs> Ну, наприклад, якщо ми говоримо про мистецтво, <clears throat> я маю трішки відношення до музики.
Не трішки.
<laughs>
Друзі, тут, хто не знає, найлегендарніша одна з перших рок-груп ще в часи дрімучого совка була Арніка. Тоді ще Віктор Морозов був молодий, за ним всі дівчата бігали. Арніка відродилася. В Арніці на барабанах наш покірний гість Сергій Планджиєв на бубнах, нічого собі. <clears throat>
Дякую. Ну, це насправді <clears throat> музика — це моя в певній мірі віддушина. Я колись мав можливість закінчити дві музичні школи в місті Стрий.
Ага, перше це було по...
По класу акордеона і друга по класу ударних.
Ага, отак. Можна і Козак Систем зіграти на акордіоні, можна з Арнікою на На драмсах.
Так. Ну, на сьогоднішній день впевнено володію ударними інструментами.
Ага.
Трішки володію фортепіано, гітарою, ксилофоном, ну і акордеоном. Ну, це,
Ну, значить, мультиінструменталіст.
ну, в певній мірі так.
Ну, тобто в музику це зрозуміло, бо тому що, ну, душа співає, руки грають.
<clears throat> Ось.
Так? Тобто це десь очікувано. Ну, а я знову вернусь до свого поета Цвєтіка чи до якогось, не знаю, там прийде якийсь архітектор, каже, хочу знести там чергову будівлю в центрі Львова, разом з Адамом Міцкевичем давай там построїмо от ще один банк уродливий і страшний, як це було на місці згорілого вивихнутого будинку. І тоді Сергій Планджиєв має ухвалити рішення.
Ну, скажімо так, якщо конкретно до Сергія Планджиєва звернутися з таким запитом, тут ми, враховуючи якусь там певну нашу компетенцію, ми принаймні можемо порадити якийсь правильний функціонал.
Але гроші не дасте.
Ну чому? Тобто тут ж питання самого проекту. Тобто кожен запит, він, власне, вивчається індивідуально, тому, можливо, і гроші дамо. Чи знайдемо гроші однодумців, які профінансують той чи інший проект?
Тобто немає. Угу. Тобто немає якогось такого одного конкретного напрямку, все, що буде цікаве, буде цікавим підтримати, так? За таким принципом.
Напрямки, які відгукуються, в які ти безпосередньо віриш, звісно, що не мають права на життя.
Угу. Ну, але Арніка – це ж зовсім такий некомерційний варіант. Це є що? Зняти в естетичному просторі звуку, зняти напруження від Hard Day Night, як співали Бітлз після трудового дня, чи це щось більше?
Ну, Арніка, тут є своя історія, як я туди потрапив.
Так. Ну, бо всі скажуть, подивіться, Сергій молодий хлопець, Арніка одна з найстаріших груп, тобто не складається пазл.
Так. Ну, як я попав в музичну тусовку Львова, у нас колись була квартира, в якій я обладнав собі невеличкий кабінет, балкон, і там у мене були електронні барабани.
Ага.
І мій покійний хресний батько прийшов до нас в гості. Значить, і ну, це мій музичний хресний батько, Ігор Трух, бувший учасник Арніки. А він не знав, що я граю на ударних інструментах.
Угу.
Ну, верніше, там щось чув, якби, але ми якби цю тему не розвивали. Ну і при застіллі, значить, він взяв акордеон, він досить непогано володів цим інструментом. Ми пішли до мене в кабінет, ну я почав йому акомпонувати на удар.
Оце ту-ту-ту.
Так. Він каже, у мене для тебе є одна пропозиція.
І що?
Я би хотів, щоб ти принаймні спробував. Каже, а де ти, ну, якби, проявляєш своє мистецтво? Якби, можливо, ти в якомусь колективі граєш. А я кажу, я граю на балконі <laughs> в себе вдома для своє задоволення. Ну і так я попав в Арніку, ввійшов матеріал, якби, і якби ми відзняли два концерти в в Малевич арені.
Вони доступні на Ютубі, загугліть, подивіться, послухайте.
Так. Концепція цього проекту, вона передбачала певне турне по світу серед української діаспори. Це власне перед ковідом, де Арніка відродилася в форматі з новим іншим аранжуванням, ніж було до цього.
От. Так і воно не відбулось. Угу.
Аранжування робив талановитий аранжувальник Володимир Панкратов. Ось це в форматі Earth, Wind and Fire, Чикаго, з такими...
Хороший арт-симфо.
Так, абсолютно. Де задача стояла показати українську культуру, українські пісні в сучасному форматі і українські пісні, яким дуже багато років.
Угу.
Тобто ще...
Ой, на них зараз мода є, до речі, молодого покоління. Так що так, не вийшло це з тим туром, правильно?
Ну, з тим туром не вийшло, тому що ми якраз перед ковідом відзняли два...
Ну так, а на ковід ви ще знімали пісню «Бізнесмени співають про ковід». Я ж пам'ятаю цей ролик, бо такі.
Так.
Але це означає, що після, ну, з ковідом ми вже зжилися, з кацапами дамо собі раду. Це означає, що що? Що до цієї ідеї зразу після війни повернеться Арніка, чи навіть зараз?
Ну, ми зараз на сьогоднішній день проговорюємо варіанти також
Туру.
туру, ну, принаймні, як мінімум в Україні, скажімо так, для початку. Проблема в тому, що основний склад люди старшого віку, арніки, які на сьогоднішній день не проживають в Україні, вони не проживають. Тобто вони якраз, власне, приїхали для того, щоб зробити цю роботу.
Я з цими американськими українцями мав за честь грати, імпровізувати.
Да.
Це коли Морозов всіх стягнув старих арніківців, і ми біля лялькового театру тоді зробили сцену у Львові.
Так.
В цій алейці зіграли, і тут мені була честь <clears throat> з старим гітаристом поблюзувати трохи.
Угу.
На піснях, до речі, Арніки. Так що ми маємо спільний місточок один.
Супер. Супер.
<clears throat>
Ну, у мене є ще, правда, ще один колектив, в якому я приймаю участь.
А ще один це?
Та, у мене <clears throat> є колектив, який ми спільно організували з Володимиром Панкратовим, називається For Friends. У нас є наша студія невеличка музична. Я збудував біля своєї оселі, де ми пробуємо грати фірмові кавери.
Ага.
Це на кшталт як Fourplay, Benson.
Так як хотів сказати Four Friends, зразу мені Fourplay згадується. Такий інструментальний, такий easy listening jazz.
Так.
Такий, та. Тобто туди душа лежить.
Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Тобто,
А широкий спектр виходить, слухай. Ну, бо Earth, Wind and Fire, це інше, це такі дуже філософське відгалуження класік року, що десь 70-х там найзолотіші альбоми були записані. А Fourplay – це трохи інша категорія.
ну, скажімо так, я вважаю, що це, по-перше, фірмова музика, вона завжди актуальна.
Ага.
Плюс, коли зібралися люди, які відчувають цей грув, які можуть видати правильні звуки, володіють інструментом, це насправді дуже класний кайф виходить з цього.
Ну, тобто це трохи більше, ніж для кайфу грати, правильно? Тобто це якась певна філософія бути в музиці.
Ну, це в певній мірі такий психологічний, моральний санаторій, тобто де ти відключаєшся від певних процесів, в яких ти перебуваєш, підприємницьких, і ти маєш, от, власне, це такий невеличкий оазис.
Угу. Останні хвилинки нам все ж залишаються, я не можу не поговорити про те, що не можна показувати. Ну, ми не можемо тут показувати фантастичні речі. Крафт над крафтом я отримав навіть в подарунок. Не поділюся, зразу кажу вам. Бо воно дуже кльово. Міцний, цікавий крафт. Так і називається. Планджиєв, та? Тобто не треба було придумати якусь торгову марку. Там джини і не тільки джини. Це що?
Ну, це історія виключно для друзів. Автор напою мій рідний брат, який себе знайшов, власне, в цій справі. Тобто це він робить в задоволення і мануфактура крафтових фруктових дистилятів і авторських джинів. Ось де...
Тобто брат видумує, а Сергій Планджиєв приходить до брата і що, просто затверджує, тестує.
Ну, враховуючи ж <laughs> головний дегустатор, та.
Дегустатор, так.
Ну, враховуючи, що у нас наше бізнесове ком'юніті досить велике, і в нас завжди поставало питання, що ж ми даруємо нашим партнерам, друзям на ті чи інші події. Ну, брат настільки захопився цією ідеєю, власне, створенням цього продукту, і насправді воно досить смачно виходить, всі кайфують, якби.
А яка ціль, до речі?
Ну, і
Дивись, я чому це запитую? Бо колись з міністром, як казав зараз, з міністром Паліва, з Плачковим, там ми колись поговорили, а він ж став великим виноробом. Колоніст – це його марка. Та? А в нього була амбіція, це дорого, значно дешевше можна французький і італійський купити. Але в нього дуже амбітно, воно в дипломатичний пішло протокол, і тепер в посольствах України по цілому світу це на прийомі офіційних делегацій. От така амбітна планка, і він її здолав. Амбітна планка крафту від Планджиєва.
ну, у нас є теж певні амбіції в цьому напрямку, але на сьогоднішній день ми дуже молоді в цій темі.
Угу.
Ми насправді вчимося робити правильний продукт, тому що цій культурі дуже багато років, вона на Заході досить розвинута, в нас вона лише в зародиші фактично.
Одним словом, там конкуренція жорстка, якщо туди йти.
Та абсолютно, звісно, там великі винокурні, які сформовані, тобто поколіннями і так далі.
Угу.
Але ми для себе зрозуміли, що, ну, напевно, не існує в десятках мільйонів літрів, наприклад, там там 18-річного віскі. Тобто, але є певний клуб людей, які при тій чи іншій мануфактурі споживають це віскі.
Угу.
Ось, тому ми говоримо виключно про нішу, тому що ми в певній мірі гедоністи, тобто ми про якість, тому навіть ці подарункові набори, які ми даруємо друзям, ми підписали своє прізвище для того, щоб, ну, вже якби відповідати безпосередньо за якість і отримувати правильний фідбек.
Угу. Тобто планка, я зрозумів, Сергій з братом, планка — це в крафтовий алкоголь з верхньої полички. Вище від бурбона.
Абсолютно вірно. Ну, не тільки бурбона. <laughs> Тобто це, скажімо так, наш правильний, якісний український крафт, який ми відчуваємо в процесі виробництва.
Угу. Ну, на цій ноті ми мала би вступити Дженіс Джоплін, «Oh Lord, won't you buy me?» Да, бо це якраз саме на цій ноті ми з Сергієм Планджиєвим закінчили першу, може, не останню зустріч. Бачите, як цікаво, коли ви бачите живих людей бізнесу, які весь час освіту здобувають, музикують, мають що розказати, показати, ну і з ними не гріх потім випити. Тому підписуйтесь на наш канал, а Сергію Планджиєву кажу велике дякую.
Дякую тобі.
Це було «Наскоком». До зустрічі.